Всім привіт! Що, у нас 7 ранку, в Торонто вже 8 вечора. Ми збираємося їхати на остров обізянок. Ось, до речі, наш байк, який ми взяли в rent. Ціна такого байка в місяць стоїть 120 канадських доларів. О, ну і бензин ви самі заправляєтесь. До речі, бензин по ціні такий же самий, як і в Торонто, навіть даже трішки дорожчий. Я вчора заправив 4,5 літри, це вийшло 150 бат. Це десь плюс-мінус 12 канадських доларів. О, напевно, по курсу. Просто тайландські паркінги. Я в шокі. Я кількість мопедів таку ще не бачив ніколи. Нікола, що ти можеш сказати в своє оправдання? <laughs> Чому ми сидимо на кораблику голодні? О, ось ще один прибуває, диви.
Бо ти опоздав, ти вийшов пізно з дому.
До речі, поки що колоритно, дуже багато китайців. Да?
І дивиться нас так.
Да, наче ми обізянки. Зараз зробимо вам короткий обзор яхти. Тут, коротше, є спасательні жилети, якщо що. Точно не втонете. Вікова свій. Де твій жилет? Вдруг потоп. Тут, коротше, дуже багато китайців. Ну і не тільки китайців. Така ось каютка, де сидить самий головний бос. Дивіться, руль. До речі, що дуже класно, вони, заходячи сюди, роззуваються. У нього там така кроватка є. О, і везде у них, до речі, будь-які, бачите, стоять. Дуже віруючі люди. На самом деле прикольно, колоритненько так. Тут стоїть чувачок, він допомагає всім заходити. Тут бабулька ходить, кричить "mandarin juice". А коли ти такий кажеш "orange", вона каже "is orange juice". Коротше, в неї що мандарин, що orange juice, одне те й саме. Ну, такі вам справи. Ми прийшли трішки раніше. О. Тому нам ще минут 30 чекати до відправки. Людей все побільше і побільше. Ми приїхали на острів Ко Лан. Ми вже взяли мопед в rent. Зараз покажу вам. О, йдемо зараз поїмо швидко. До речі, мопедів просто ужас, як завжди. За мопед хотіли 300 бат, але ми сказали, що ні, ми зараз подивимося ще. Каже, давай 250, він каже, 200 забирай, їдь уже. З цікавого, що взяв, забрав права, ну, як залог. О, і поїхав. Каже, все, права в мене, каже, мопед даси 4 часа. Все.
Ми зайшли перекусити, зараз познайомлю вас трошки з тайською кухнею. Дивіться, ціни повним, да, до канадський долар 23 бата, американський 36. Тобто це блюдо буде стоїти всього 3 американські долари, 4 канадські. Ну, доволі таки дешево. До речі, їх тут рис і спагеті, креветки, оці морепродукти, все дуже дешево. Ну, якщо ми говоримо про, наприклад, суп ось 200 бат, ну, 4 долара, взагалі дуже дешево.
Картошку фрі?
Ну, якщо ми, наприклад, як Вікова ось захотіла ізисканої їди, де вона це ізискана, і захотіла картошечки фрі просто з'їсти, це буде коштувати 250 бат.
Ні, це з кальмар.
Ну, це з кальмарчиком, так. Я собі, Вікова, до речі, взяла ось такий. А я собі взяв рис. Незрозуміло, що. А, тут, коротше, меню переплутане, не так, як я там вибирав. Я собі, коротше, якийсь рис взяв за 100 бат з квашеною капустою і з усім остальним. Ще забув сказати, що в Таїланді скрізь переклад йде російською мовою. Прям скрізь. Тут наскільки багато русскоговорящих, ну, українців також є. Ми вон ходили на мафію, вже грали. Там чоловік 10 нас було.
Українці.
Українцями, так, з українцями, Вікова поправляє, з українцями. О, тому все дублюється, типу, це по-тайська, я так розумію, англійська і російська. То, коротше, англійську вони розуміють так собі, а от російською говорять трошки лучше, да? Так, ось такий мопед ми взяли в rent. 200 бат. Хотіли 300, коротше, сторгували за 200. Так, ми з'їздили на пляж з обізянками. Обізян там не було. Скупались в моречки. Вода така кайфова просто. Зараз йдемо приїхали на ще один пляж з таким гарним видом. Подивіться тільки. Я не пам'ятаю, як він називається, зараз гляну, скажу. Ну, прям дуже класно. До речі, розвага на будь-який смак. Сапи, да, Віка? Круги, катер, лодочка, водний мотоцикл, китайці, вообще, да. Там, кстати, ТТшки сидять. Прикольно. Але пляж, пісок хороший, водичка класна, але дуже багато камнів, як тут купатися не знаю, тому ми їдемо на наступний пляж. Ще такий цікавий факт, дивіться, як в них проведені комунікації. Якісь провода дуже багато і так скрізь. Тобто вони просто йдуть отак. Оцей мост, і тут води, походу, аж посюди набирається. Хтось вона кричить. Давай.
Я просто на морі не катався на водних моциках, треба буде попробувати, що це і як. Третій пляж, як виявилось, це пляж, на який ми приїхали. Я зараз покажу вам. Ми підібралися трішки вверх. Дивіться, яка красота. Ой, кайф! Ну, вже прическа така прям. Поки що мені все подобається, дуже гарно, але прямо звідси прям дуже класно. Коли спускаєшся вниз, грязно, багато людей. Гецьки, гецьки. Сьогодні мотоцикли вони так називають. Подивіться просто на ці спуски, і ти їдеш на мопеді. <laughs> Це кайф. Там, он, бач, дорога закрита. Ну, тут треба обережніше, отак. Так. Оце вони за оце говорили тобі. Вроді.
Мне показалось.
Що?
Тут листики, думала, такая большая есть.
Дивіться, яка Паттайя гарна. Ах! На Торонто похоже, скажи.
Ага, не то, що в якому ми живемо.
Да. Знаєте, як то кажуть, зажралась. Ми об'їздили весь острів уже. І, якщо чесно, нічого не подобається. Приїхали на оглядову площадку подивитись. Це сама вища точка на острові. Зараз покажемо вам одну сторону, другу, третю і четверту. Тут, походу, видно всі чотири сторони. Виглядає поки дуже масштабно і гарно. Ось дивіться, одна сторона. Ну, город Паттайя, де ми живемо. Ну, кайф. Круто, що можна заїхати на мопеді. Хорошо, що ми не взяли машинку, гольфкар. Ще дуже хотів гольфкар взяти. Але на гольфкарах на такі гори нельзя. Написано, що заборонено. А на мопеді ганяєш собі, кайфуєш. Це, до речі, ось пляж Мавпенят. Отут ми були з тобою. Оце пляж Мавпенят.
Дякую, можете підписати. Вже тай.
Якось пляж з іншої сторони. Острів, верніше, дивіться. Водичка, кайф. Ось, до речі, судно. А це якесь кафе должно бути в виді цього, як його, ската. Ну, його щось не добудували. І тут гори. Ми знову приїхали на пляж до обізян. Поставили байк. Тут, до речі, пляж почистіше буде.
Ну, наверное.
Так, це якийсь фрукт. Зараз покажу. Насправді так грязно, що я трохи шокований. Дивіться, дві сторони Таїланду. Класний пляж, да? Дерево, якась качелька даже. І ось все. Жах. Я не знаю, як так може бути. Дуже грязно.
Прям дуже грязно. Що ми трошки поплавали, ну як трошки, 2 години в воді. Рукава замерзла. До речі, вода набагато тепліша, ніж воздух. Просто кайф. Там воно ТТшечки, ТТшечки, це ми називаємо транси. Їх 4. Вони в уголку, як отшельники, плавають. Ну, коротше, справді дуже класно, це обізян Monkey Beach, але погано в тому, що манки тут ми не знайшли. Але найкращий пляж на цьому острові — це якраз Monkey Beach. Ми зараз будемо їхати додому, здавати мопед, їсти і їхати потім з Олівочкою десь гуляти. Ми, до речі, Олівки купили таку кінгурушку, щоб казати її з собою на мопеді, тому що вона тут немає пляжів, о, не пляжів, тут немає парків для собак, і приходиться гуляти з нею по пляжі. Це єдине місце, де можна, тому що все остальне — це заповідники, яких, відповідно, не можна з собаками. От. А парків таких, як привичних нам, немає взагалі. Бачите, ми шукали це. І, до речі, ще велика проблема — немає корму. Тому хто їде сюди, дивіться корм, хоча корм і не можна перевозити з собою. Але ми зараз шукаємо. Такого корму, як нам потрібно, навіть немає в Таїланді. На цьому закінчується наше путешествие на остров. Ось, до речі, мопеда, який ми орендували. Ми зразу возле входа. Наш чувак зустрів. 300 бат, Віка торгашка 250, потім 200, все. Взяли, поїхали. От красота, але грязно. Оце єдине, що дуже не подобається. Я не знаю, от мені, якщо чесно, не дуже зайшло. Моречко клас, кайф, але люди в Ютубі дивився, люди кажуть: "Ти що, обов'язково треба поїхати".
Та ну ні, офігенно, море круте.
Ну, море класно поплавати, ну прям щоб обов'язково сюди їхати.
Та обязательно, якщо в Паттайю приїхала, то обязательно.
Ну ладно, приїжджайте обов'язково, якщо поїхали в Паттайю. Хоча 30 цих, як їх, бат, в принципі, норм. Ну, таке. Я думав, що тут, типу, гори, є куди піти, а тут всього всі три пляжика маленьких. Ну, коротше.
Він купався 2 часа в морі, він в житті в морі скільки не купався.
Значить, да.
І каже: "Вау, так класно". Тепер каже, не рекомендує.
Я не скажу, що я не рекомендую. Ну, типу, ми поїдемо ще на воєнний пляж, глянемо, що там, і потім вже розповімо вам. Трішки схоже на Торонто, дивіться. Не таке масштабне, але все ж таки. CN Tower. І що, ми повернулись на землю обітовану. Йдемо шукати свій мопед, це ще той квест, там парковка просто на тому, там, де стоїть мопед, просто, там, не знаю, 100-150 мопедів, а то й більше, напевно, стоїть. Того, коротше, біжимо за мопедом, потім біжимо їсти, потім за олівочкою і гуляти з Олівкою. Наша вже по-своєму рідна Паттайя.
Навіко?
Паттайя, Паттайя. До речі, ніхто не знає, як правильно, Паттайя чи Паттайя. Я так і не вияснила.
Паттайя, мені кажеться.
Ні, всі, хто тут живе, кажуть, що і так, і так називають.
Ну, треба в тайців питати. Говорить якось Паттайя! Паттайя! Ну так він говорить. Я так і не зрозумів, цей дом будується чи ні вже?
У мене таке відчуття, що вже закинула будувати.
Він просто дуже високий. Цей грандіозний паркінг. Дивіться. Да. Так, після острова ми заїхали на такий ринок з їдою. Зараз хочемо поїсти. І тут сидить ось сова. І
Ой, я не знаю.
вона її приручає. Я на пеньок хочу. І попугай. Всі кричать так?